Близько 70 книг подарували бібліотекам громади працівники фінуправління міської ради. Вони прийняли виклик управління праці та соціального захисту населення в рамках акції «Книги даруй — до перемоги крокуй».
У нас не такий великий колектив є управління соціального захисту, лише 20 працівників, але ми намагалися всі зібрати таку гарну чудову літературу, різнопланову. Тут є і твори українських наших письменників Ліни Костенко, Марії Матіос, Наталії Гурницької, і також багато дитячої літератури, якою поділилися діти і онуки наших працівників. Сподіваємося, що і далі буде продовжуватися така добра традиція. Тому ми сьогодні хочемо передати естафету управлінню комунальної інфраструктури.
Всього у Хмельницькій громаді працює 29 бібліотек. Між ними з початку року вже розподілили понад 2,5 тисячі подарованих видань.
Для порівняння, за весь минулий рік подарували книг 2397. В нас є запити на певні видання. І от сьогодні ми бачимо, що є друга книжка, наприклад, Наталії Гурницької, тому що в нас черга, і ми даємо на один-два дні такі популярні книги, і вже наступний читач її очікує. Тому зараз вже з'явиться можливість більше читачів забезпечити.
За словами Тамари Козицької, книг в бібліотеках громади наразі побільшало, проте бракує саме сучасної літератури.
Це досить мало, якщо поділити, ну, саме нових книг. А коли дарують, не всі вони нові, вони всі актуальні, але чекають саме на новинки, тому що для тих, хто читає, вже є багато перечитаного. Особливо діти, вони читають швидко, книжки невеликі, особливо під час канікул.
Акція «Книги даруй — до перемоги крокуй» безстрокова. Стати її учасником може кожен охочий. Денис Клименко, Микола Ірковський. Новини міста.